Дорогі, розпочинаємо молитву прославлення. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Тобі, Господи, в цій миті, за Твою присутність, за цей час, за Твій доторк, за Твою любов, за Твою присутність і всякі благодаті, які випливають з цієї присутності. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти є вічний, Ти є Альфа і Омега, початок і кінець всього, предвічний, споконвічний Бог. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, бо Ти є той, хто був, є і приходить. Ти є Бог минулого, теперішнього і майбутнього. Ти є поза часом, Господи. Ти є всезнаючий. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, за Твою делікатність, що Ти лагідно, делікатно стукаєш до наших сердець, лагідно, делікатно промовляєш до наших сердець, лагідно, делікатно сокрушаєш наші серця. Слава Тобі, Господи, за Твою делікатність, за Твою вразливість, за Твою ніжність. Слава Тобі, Господи, що приходиш зараз, як легенький вітерець, і торкаєшся струн наших душ. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі за цю благодать, якою зараз торкаєш наших сердець. Слава Тобі, Господи! Ти приходиш зараз в цей момент, як легенький вітерець, і торкаєшся нас. Слава Тобі, Господи! Слава Тобі, Господи, що Ти зараз торкаєшся наших історій, історій нашого життя, конкретно кожного з нас. Ти зараз, Господи, торкаєшся нашого минулого, Ти зцілюєш рани нашого минулого. Ти додаєш те, чого не вистачало в нашому минулому. Ти лікуєш те, що було зранене в минулому. Ти даєш пробачити тих, хто нас зранив в минулому. Ти даєш очищення від гріхів, залежностей, які полонили наше серце в минулому. Твій легенький вітерець, Господи, торкає зараз нашого минулого. Дозволь зараз, Господи, доторкнутися твоїх ран, які тобі спричинили в минулому. Дозволь Господу цілувати твої рани, зціляти їх, намащувати їх єлеєм. Не бійся, не закривай ці рани, не ховай їх, а відкрий їх перед Господом, який зараз хоче їх зціляти, який хоче перемінювати твоє минуле, який хоче так тобі його показати, щоб ти, повертаючись в минуле, не мав більше болю, щоб тебе не боліло твоє минуле. Дозволь Господу зараз зціляти твоє минуле. Господь теж зараз дає тобі благодать пробачити себе самого за гріхи минулого. Коли кажу себе самого в чоловічому роді, то щоб постійно не говорити в жіночому, то майте розуміння, що це до всіх.
Господь зараз дає цю благодать простити себе за гріхи минулого. І Він каже в своєму слові, що навіть якщо твої гріхи якщо твоя одежа хіба як кармазин червона, то він може зробити її білою. Тобто Господь вибілює твою одежу, Він дає тобі чистоту, Він дає тобі святість. Впусти Господа ще глибше в своє минуле. Дозволь йому робити те, що зараз хоче, бо робить те, що для тебе є добрим. Не бійся пустити ще глибше Божу благодать, зціляючу благодать, звільняючу благодать. Не бійся впустити ще глибше. Ти теж, Господи, приходиш зараз в наше теперішнє. Ти піднімаєш руки тих, які опустилися в певних ситуаціях, так ніби здалися. А ти піднімаєш ці руки, Господи. Ти додаєш сили, ти окрилюєш. Слава тобі, Господи, що ти зараз відновлюєш віру, віру тих, яка зараз перебуває в кризі, яким важко вірити, вірити в твої обітниці, в те, що ти показував, обіцяв.
яким важко довіряти Тобі теж, Ти теж відновлюєш довіру. Ти даєш крила, Господи, нові і кажеш: літай, літай для мене. Ти зараз теж, Господи, оживляєш надію тих, в кого вона вже ледь-ледь жевріє в якихось ситуаціях життя, а може щодо України, ця надія вже майже помирає, і ти зараз оживляєш її, воскресаєш її. Ти кажеш: я з тобою, я з тобою, нічого не бійся. Ти приходиш зараз, Господи, в наше теперішнє зі своїм запалом, з ревністю, горливістю. Ти хочеш, Господи, щоб ми жили для Тебе, служили для Тебе, відпочивали для Тебе, рухались для Тебе. І Ти додаєш нам для цього свої сили. Ти зараз відновлюєш, Господи, нас. Впусти зараз силу Божу, вогонь Божий, який Господь тобі дає. Впусти зараз в своє серце, в свій розум, в свою душу силу і вогонь Божий. Ти, Господи, зараз теж приходиш в наше майбутнє. Ти приготував для нас дорогу. Ти хочеш нас повести цією дорогою.
Ти відкриваєш двері нам на цю дорогу. І може ти зараз думаєш, а стільки часу я вже йду з Богом, то якою ще дорогою Він мене буде вести, тож і так вже йду Його дорогою. То зараз Господь теж заохочує тебе бути відкритим на нове, бути відкритим на цю нову дорогу, яку Він тобі приготував. Він заохочує тебе бути готовим увійти в ці двері, в які ти ще ніколи не входив в своєму житті. Він приготував для тебе це нове. І Він відкрив для тебе ці двері. Він приготував цю нову дорогу в твоєму житті. І Він хоче, щоб ти війшов цими дверима. Може, тобі страшно, бо це щось незнане, нове, незвідане, але не бійся, бо за тими дверима перший, кого ти зустрінеш, це буде Ісус. Не бійся, Він чекає тебе за цими дверима, щоби повести тебе цією дорогою. Але хоче теж від тебе кроку, щоби ти відчинив ці двері і дав йому руку, погоджуючись на його ведення. Ісус чекає тебе за дверима. Якщо відкриєш їх, то побачиш Його і побачиш Його руку, яка є простягнута до тебе, яка готова взяти твою руку в цю руку і повести тебе за собою.
Слава Тобі, Господи! Слава Тобі за те, що зараз робиш. Слава Тобі, Господи, за те, що зараз відкриваєш. Слава Тобі, Господи, за те, що Ти лікуєш наше минуле, оживляєш нас, підтримуєш, підбадьорюєш нашому теперішньому і чекаєш, щоб вести в нашому майбутньому. Слава Тобі, Господи! Слава, Алілуя! Слава Тобі, Господи! В подуві легкім приходиш нині, Боже. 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 Ти приходиш не в вихорі і не у громі, лише в подуві легкім приходиш знову, в подуві легкім огортаєш мене. В подуві легкім приходиш нині, Боже. В подуві легкім приходиш нині, Боже. Ти приходиш не в вихорі і не у громі, лише в подуві легкім приходиш знову, в подуві легкім огортаєш мене. Ти приходиш не в вихорі і не у громі, лише в подуві легкім приходиш знову, в подуві легкім огортаєш мене. Слава Тобі, Господи, слава Тобі, що Ти зараз огортаєш кожного з нас. Ти приходиш в подуві легким, Господи. Ти огортаєш, Ти зміцняєш, оживляєш, насичуєш.
Ти підтримуєш, Господи. Ти розраджуєш. Слава Тобі, Господи. Алілуя! Хвала Тобі, Господь. Будь прославлений. Просимо Тебе, Господи, щоб Ти прийняв ті малесенькі жертви, які ми сьогодні Тобі складали, як винагородження і як перепрошення за гріхи абортів в Україні. Просимо Тебе, Господи, щоб це чудо, яке Ти приготував через непорочне серце Марії для України і яке буде мати вплив на весь світ, щоб воно відбулося в час, який Ти задумав, щоб ми могли дочекатися цього часу, не зневіритися, не опустити руки, але вірити, Господи, що Ти втрутишся. Просимо Тебе, Господи, про Твій захист на цю ніч, на завтрашній день. Просимо за всіх військових, відновлюй їхні сили, підбадьорюй, оживляй їх, Господи. Просимо за всіх полонених, щоб над ними були люди, які би не принижували їхньої гідності, щоб Ти пом'якшував серце тих, хто є над полоненими. Просимо за всіх безвісті пропавших про віднайдення. Просимо, Господи, за всіх постраждалих через війну. Особливо просимо за тих, які не хочуть жити, які не бачать сенсу жити. Просимо, Господи, підтримуй їх, показуй їм сенс, додавай їм ентузіазму. Просимо про Твоє зцілення для всіх постраждалих внаслідок війни, і психологічне зцілення, і фізичне. Просимо, Господи, щоб Твоя рука була завжди над нами. Просимо Тебе, Господи, про те, щоб ми почувалися з Тобою в безпеці. Амінь. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь.
Дорогі, дякую вам за спільну молитву і до зустрічі, можливо, завтра, а можливо, в середу ще напишу вам, якщо зміниться. Якщо я завтра не зможу вести, то я напишу вам. Па-па!